Варення з манго. Тут я вже порізала три манго. Це четверте. Просто очищаю, беру так шкурочку, воно до такої степені спіле, що шкурочка просто так, отак ось здирається. От. Це відходи з трьох манго, косточки і шкурочки. Очищаю і ріжу на такі кубики. Збиваю блендером. Воно дуже легко збивається, тому що воно спіле-спіле. Три стакана поміряла пюре манго. Відправляю сюди два сок з двох лимонів. <laughs> Ось так, щоб видно було. Сок з двох лимонів, півтора стакана сахара і столова ложка лимонної цедри. Все відправляю. Ух, рука. Так. Так. І цедра лимончика. Все перемішую і відправляю на вогонь. Гарно закипіло. І тепер засікаємо п'ятнадцять хвилин. Варення вариться п'ятнадцять хвилин і періодично помішувати. Я беру таку лопаточку, зручно. Прокипіло п'ятнадцять хвилин. Добавляю ще півтора стакана цукру. Так. І тепер буквально варю до того моменту, поки розтане цукор. Цукор розтав, все, виключаю, розливаю по банках. Так. Так, кажется, розтав.
В гарячому цукор швидко розтає. Угу. На лопатки нема цукру, вже розстався. Так, і все. Виключаю і розливаю по баночкам. Приготувала баночки. Зараз поверну так, щоб було зручно. Так. Розливаю і зразу закриваю кришкою. Це варення стоїть довго, навіть без холодильника. Тут достатньо цукру, і воно гарно зберігається. І зараз воно таке рідке, але коли остине, воно, я завтра утром покажу. Залишу його остивати тут на столі. Отак ось. Так. Підтираю де бумажним полотенечком. Отак. Так. І кришечкою закриваю. Так, і так заповнюю всі баночки і залишаю в такому стані до ранку. Не стала чекати ранку. Получилося три ось такі баночки і ось піалки. Воно ще тепле, але вже видно, як воно загусає. Воно вже не тече, воно вже падає комками. А загусне воно зовсім буде, ну, добре густе. Я знаю цей рецепт. Варення виходить як джем. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. Всім доброго дня. Пока-пока.